Ісус Господь. Я молюся Тобі, Боже, за нашу країну. Молюся, Господи, Тобі, щоб вона розквітала, щоб вона була сильною. Молюся, Господи, Тобі за мир і спокій в нашій країні. Отець Небесний, молюся, Господи, Тобі, щоб тут розвивалась промисловість, тут розвивались галузі, які потрібно, щоб розвивались, Боже. Молюся, Господи, Тобі, щоб тут була родюча земля, і у нас було сільське хозяйство, Боже. Молюся, Господи, Тобі. Зроби нас сильною державою. Захисти, Господь, кожного із нас. Молюся, Господи, Тобі за наших захисників, бережи їх, Боже, і закрий небо над нашою країною. Амінь.